Пане Володимире, і перше запитання до вас, як до керівника Центру дослідження Росії. Дуже багато обговорюється і абсолютно під різним кутом зору цей теракт, який відбувся в Росії. У мене одне запитання. Як РФ використає цей теракт, власне, вже використовує, але й у подальшій перспективі у війні проти України?
Ну, знаєте, хоч на себе відповідальність взяла терористична організація, але мені здається, що там просто помилилися в назві. Насправді цією терористичною організацією є Федеральна служба безпеки Росії, яка і організувала цей кривавий акт. Ну, нам не треба ходити далеко в історію. Я думаю, що вже неодноразово і на вашому, пані Світлана, каналі про це говорили і обговорювали всі деталі. Але розумієте, в чому характерна ознака правлячої цієї бандитської еліти в Росії? Це її послідовність в своїх злочинних речах. І, власне, повторюваність, тобто чогось нового, чогось оригінального в силу своєї загальної кадебійської тупості там вигадати не можуть. Тому вони просто повторюють те, що вже відбувалося. Що відбувалося, ми знаємо з моменту призначення Путіна, так би мовити, наслідником Єльцина. Йому потрібно було мобілізувати суспільство на те, щоб воно проголосувало за нього на виборах 2000 року. І тому були влаштовані оці терористичні акти, про які вже говорено, переговорено, і зрозуміло, що організаторами були ФСБшники. Так само і цього разу, для того, щоб підняти градус суспільної, хоча там суспільство – це поняття умовне, суспільної температури до максимуму, потрібен був отакий кривавий багатосотенний теракт для того, щоб всі стріли пустити на що? На зовнішнього ворога. Зовнішній ворог у Росії, вірніше, у Московії хто? Це НАТО і Україна. От, власне, попри все те, що там написано спеціалістами, які розібрали весь цей теракт посекундно, похвилинно, проаналізували всі записи, всі аудіозаписи, всі відеозаписи, прийшли до висновку, що ну так по-справжньому не діють. Це зрежисований акт терору проти власного населення з метою показати, що у всьому винна Україна і Захід. Тому, що буде робити Путін, питання, пані Світлано, риторичне. Він ніким і нічим не був зв'язаний до того, а зараз не буде зв'язаний і після того. Я маю на увазі не цей зловісний акт і цей терористичний акт, а після так званих виборів. Тобто у нього сьогодні руки розв'язані до будь-чого.
Але найстрашніше, що оце російське суспільство, воно все це приймає. І якби там хто що не казав, що там намалювали йому 87%, це насправді так воно і є. Повірте, це те, що насправді думає пересічний російський мешканець цієї території, бо йому так зручно, він не бачить нічого іншого, як бути в цій <clears throat> вертикалі, яка тягнеться не від Путіна, і не від Брежнєва, і не від Сталіна, а тягнеться від Івана Грозного. Бо це саме той наратив, на якому побудоване російське оце так зване суспільство. Є цар і є раб, вірніше раби. От, власне, те, що проходять віки, але воно залишається тим самим. Тому те ж саме буде і зараз. Ніякий цар не буде звертати уваги на своїх рабів. Він буде їх відправляти зараз на м'ясо, раніше на плаху. Немає значення, бо цар все знає, царю всі довіряють, і так треба. Ось, власне, висновок, який я щонайменше роблю після всіх тих подій, які відбулися і так званими виборами, і з приводу цього організованому ФСБ теракту.
Пане Володимире, не можу не поставити запитання, так? Ви як дипломат безпосередньо з досвідом і аналітик зможете роз'яснити, наскільки це є коректним, можливо, просто зашкалюють емоції. Я, власне, в контексті цього теракту і інтерв'ю, яке дав Жозеп Борель CNN, да, сказавши, що спецслужби Євросоюзу та Росії співпрацюють одна з одною після теракту в концертному залі у Підмосков'ї. А так, ми нагадаємо, що і попереджали, власне, розвідки Росію про цей теракт, а все начебто з одного боку нормально, з іншого, а так само була заява і речника Євросоюзу про те, що думають, розмірковують, як це загалом можливо, це складно, але співпрацювати у протидії тероризму, безпосередньо терористичним атакам з Росією. Надзвичайно складно це сприйняти нам, і враховуючи те, що Росія є найголовнішим терористом. Як ставитися до цієї інформації, наскільки вона є коректною, оця от співпраця, ці от міркування з приводу того в демократичному переміщенні, що співпрацювати треба з Росією, да, в протидії тероризму, коли вона є сама зараз найбільшим терористом у світі. Ну і це визнає світ. Як поєднати ці речі?
Да, бачите, пані Світлано, співпраця справді була, є і, скоріш за все, ще буде до того моменту, поки цей Мордор, ця недоімперія буде існувати. Дивіться, що говорить про це. Ну, справді ж, американці і британці попередили Росію про те, що теракт буде.
І це і є вже форма співпраці. Між спецслужбами провідних країн світу є домовленість про те, що коли одна з них отримує інформацію, яка може мати негативні наслідки на території іншої, якщо це справді терористичні організації, то вона повинна передати цю інформацію іншій стороні. Безвідносно до того, чи вони в гарних стосунках, чи поганих, це оця сама формула боротьби проти світового тероризму. Чи це правильно? Ну, ви знаєте, думаю, що правильно, тому що, як би там не було, якщо це терористичні структури і вони націлені на знищення безневинних людей, то, мабуть, все-таки безвідносно до того, де ці люди знаходяться, така інформація повинна бути передана. Інша справа, що тоталітарні режими, ми про це зараз в черговий раз в чому переконалися, не реагують на те, що їм навіть цими таємними тихими каналами передають інші цивілізовані в даному випадку держави. Пам'ятаєте цю зухвалу заяву Путіна про те, що нас хочуть дестабілізувати, ці всі заяви для того, щоб у нас не відбулися вибори, щоб посіяти паніку в суспільстві і тому подібне. Ось це те, що відповідає тоталітаризм на пропозицію подумати про своїх власних громадян. От чи це, так би мовити, співпадає з гуманістичними речима завжди? Думаю, що ні. І ви правильно абсолютно кажете, що співпрацювати з країною-терористом, яка вбиває десятками і сотнями щодня, чи це морально? Ні, це не морально. Чи це гуманно? Ні, це не гуманно. Але це те, що ми маємо сьогодні. І на превеликий жаль, досі наші західні партнери, як чорт ладана, вибачте за це порівняння, бояться самої думки про те, що Росія повинна бути покарана, а ще більше бояться, що вона повинна зникнути як головний терорист світу з політичної карти світу. Ось тому, допоки цей процес переосмислення не буде завершений, хоча сказати, що він завершиться дуже швидко, у мене підстав поки що немає. Але в тому числі через те, що зараз все-таки деякі речі починають в свідомості наших західних партнерів якось пробуджуватися, все-таки є надія, що з якимсь певним часом прийде до усвідомлення наших західних партнерів необхідність говорити з Росією по-іншому, закінчувати з цим терористичним режимом на земній кулі і у такий спосіб думати, яким чином вже далі облаштовувати цю всю територію. А поки цього немає, ми будемо свідками саме отаких позицій і вашим, і нашим.
Пане Володимире, і ще от щодо пробудження, да, наскільки швидким воно може бути якраз в контексті розгляду концепції, да, яку зараз розглядає НАТО, яка б дозволила збивати російські ракети біля своїх кордонів. Да, ми говоримо про ракету над Польщею, не буду переповторювати всі ті заяви, які зробили представники Польщі. Да, після цього, як ця ракета була, і вона не була збита, да, 39 секунд вона там пробула. Тож наскільки швидким може бути пробудження щодо ухвалення концепції і все ж таки, щоб дозволили собі країни НАТО і Польщі, зокрема, збивати ракети російські, да, біля своїх кордонів, навіть коли вони там будуть 20 секунд, а не 39, навіть коли 5 секунд вони там будуть.
Ну, пані Світлано, для цього потрібно спочатку, щоб українська влада попросила наших західних партнерів країн НАТО, щоб вони так робили. Поки що, коли французькі офіційні особи на рівні президента говорять про те, що французькі війська можуть бути в Україні, ну я поки що не чув великого схвалення з боку наших офіційних органів відносно цієї ініціативи. Чому це для мене поки що загадка, можливо, там якісь дуже глибинні причини, про які так здогадатися неможливо, але для мене це виглядає щонайменше трошки дивним. Тому, перш за все, ми повинні продемонструвати власну волю і власне бажання, щоб таке відбувалося. А потім треба з кожною з країн НАТО, з Румунією, з Польщею, Словаччиною, ну і так далі, по черзі, ну крім Угорщини, само собою, укласти відповідні домовленості, в яких прописати алгоритм дій. Раніше, до речі, обговорювалося, суто теоретично, правда, можливості, що наші західні партнери своєї території будуть прикривати там 100, 200, 250 кілометрів нашої території і збивати над Україною ракети, які сьогодні літають на Івано-Франківщину, на Львівщину, на Тернопільщину, Волинь і так далі, і так далі. Чому це не відбувається? Ну тут питання вже до наших високих начальників. Я цього пояснити собі не можу.
Пане Володимире, дуже дякую вам, що знайшли час, вийшли до нас в ефір. Володимир ОГРИЗКО, дипломат, міністр закордонних справ з 2007 по 2009 роки, керівник Центру дослідження Росії.
Дякую.